Узбережжя океану, Майамі. Неадекватні гроші коштує ділянка. Ну, от, можливо, такий от будинок. Мільйонів 20-30 ділянка. І дуже мене вразило те, що, незважаючи на таку вартість, плюс податки, обслуговування, дуже багато занедбаних таких будинків, в яких ніхто не живе, вони просто простоюють. Так, є декілька от викуплених і нових, але більшість це ось таких от дуже стрьомних будиночків. І це дуже дивно. Тобто у людей настільки багато грошей, що вони дозволяють собі мати таку нерухомість, сплачувати за неї податки і навіть не здавати її, не жити. Ось така вона Америка. А от попереду будинок, в якому от пентхаус, верхній поверх, там квартира велика, 30 мільйонів. Зараз те, що є тут найдешевше, це здається, за 5 чи за 10 мільйонів там квартира. Тобто просто unreal ціни. Ну, дуже, як на мене, перегрітий ринок, але тим не менш, якщо люди купують такі білдинги там ось далі все узбережжя, чим ближче до Майамі центру. От, але і багато дуже таких занедбаних, стареньких будиночків. Дуже великим плюсом є те, що в Америці, от, безпосередньо в Флориді, Майамі, тут можна просто ходити гуляти. Тобто от люди мають нерухомість на березі, яка коштує там десятки мільйонів доларів, ось такий от шикарний будинок. А просто люди можуть гуляти з берега, бачити, тобто приватності в них ніякої немає. То ця лінія між пляжем та океаном, вона вільна для доступу всіх, хто хоче. Головне не заходити далі, це приватна власність. Ось будинок один збудували, а поряд будують.
О, такий дуже сьогодні океан штормить. Вивісили червоний прапор, що велика небезпека. Вон пташки в таких умовах намагаються вполювати собі їжу. От. Ну, тобто такі от вони старенькі будиночки. Як на мене, то за ці гроші можна будь-який острів купити десь і зробити там собі якесь прикольне бунгало. Ну, мінусом великим є те, що недостатньо от просто купити такий будинок, там, ну, нехай навіть там за 10 мільйонів, я думаю, він не менш коштує, от навіть цей біленький, маленький. Тут дуже дорога земля. Просто ділянка невелика там під будинок буде коштувати там в цьому районі, ну, може і 20 мільйонів коштувати. От, але крім цього, ти маєш сплачувати податок. І цей податок там може бути там, ну, тисячі доларів на місяць. Тобто, ну, як ти маєш свою нерухомість, а платиш за неї ще як оренду. Таке щось незрозуміле. Якась літня кухня і просто якесь поле для тенісу. Знову будівництво, ну, тобто, ну, ніякої краси немає. А от, мабуть, самі такі бізнесмени, замість того, щоб будувати просто будиночок там на одну сім'ю, вони будують зразу таку свічку. Ну і профіт, звичайно, набагато цікавіший. Якщо там один пентхаус 30 мільйонів, а вони ділянку хай за 30 купили, а в них ще там поверхів 30.